Дантист – це лікар. Ну, то що лічить зуби. Я сама не знаю. Це лікар, який лікує зуби. Я не чула цього слова. Зубний. Треба чистити зубки два рази в день, удень і ввечері. Три рази на день, коли поїв на сніданок, на обід і на вечерю. І коли ранком встав, і на вечір. На один день два рази днем і вечором. На сніданок, на обід і на вечерю. О 10 разів чи 5. Треба на день два рази. Два рази на ранок і на вечір.